Всім привіт! За вікном іде дощ, тому ви це будете чути, я вибачаюсь, але, думаю, нічого, в принципі, страшного особо не буде, і відео буде вам зрозумілим. Коротше, я зараз покажу вам, як взяти якесь відео з Ютубу, наприклад, якесь англомовне, якесь там навчання, можливо, якесь інтерв'ю, ну щось таке. І як його перекласти на українську мову, як з нього зробити якусь статтю. Ну, коротше, що ви вже з ним будете робити далі, це вже, як то кажуть, ваша справа. Отож, знаходите таке відео. До речі, що стосується авторських прав і так далі, я не знаю, як це все правильно, тому, звичайно, що закликаю вас не порушувати їх і робити це все лише для такого особистого власного використання. Коротше, я думаю, з цим все ясно. Отож, беремо якесь відео. Я, наприклад, візьму це відео, просто для прикладу. Далі копіюємо посилання, йдемо на сайт і вставляємо сюди посилання. І ми отримаємо англомовні субтитри до цього відео. А вони зазвичай якісні, якщо відео англійською мовою, якщо це не якесь там інтерв'ю якихось там реперів чи щось таке. Далі зберігаємо ці субтитри, наприклад, в форматі TXT, заходимо в якусь нейронку, допустимо, в Claude чи в ChatGPT, ну, коротше, в яку хочете. Кидаємо туди цей документ і тиснемо «Перекласти». Все, отримаємо переклад. Далі можна цей переклад озвучити різними голосами, зробити з нього собі якусь статтю, зробити якусь таку от зробити такий короткий переказ змісту і зрозуміти вже, про що йде мова. Коротше, якщо вам було корисно, то користуйтесь і напишіть там, я не знаю, в коментарі, щоб я зрозумів, що це вам цікаво. Якщо є якісь запитання, як там що краще зробити, то запитуйте, тому що я вже так, трошки цим покористувався.